Так, такий момент. Е, Зняти нижнє решето. О, як зняти? Так, коротше, отут є такий, погано видно. Там є он такий, така гайка на під ключик на двадцять чотири. Воно там з потаєм заходить. Нема чим показати. Якось ключа візьму. Так, заходить там он, якщо видно, такий типу пройомчик, і воно там гайка має сісти оце воно сюди осідає. Оце його. А, типа як там перше, друге, третє отвори такі. Е, підйом решета нижнього на отвори, там на верхнє, на нижнє, хто там на як. Ну, я не за те. Е, коли страсна доска йде вперед, його достати, цю, цю гайку, просто не знаю, її нереально. Я ледве її витягнув, ну, відкрутив, ну просто це капець. Що я зробив? Всередині, зараз перейду. Так, всередині там, де страсна доска йде, вже в самому кінці, майже коло вентилятора, є поперечна труба. Це як підсилювач, чи як воно там. От я взяв за ню ципком, сюди взяв трищоточка, тут теж зафіксував за поперечну балочку якусь там. І я його натягнув назад. І все чудово. В принципі, ну, якщо дуже постаратися, то можна й самому, а якщо є помічник, то взагалі буде супер. Так, роблю я на сито нижнє решето, зараз покажу. Так, е, зробив, воно просто засовується. Ось такі тут пази, раз-раз засунулось туди. Ну, тут буде фіксуватися болт з гайкою і буде чудово. Так, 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 так. Ну, такі тут пази, воно собі по них зайшло. Тут також от. Ну, це не новина. Я піддивився Сергія Фармагея. Йому привіт.
Так, оце буде на пшениця, ячмінь і овес п'ять і п'ять. Це рамка решета заводського. О, все лишнє викинув. І чудово. Тут десь, ну, тут таке. На сою він казав вісім, сім з половиною і сім. Якщо крупна, то вісім, якщо мілка, то сім, а якщо середня, то сім і п'ять. Це п'ять і п'ять. Ось це. Ну тут індивідуально я, він писав, що там тридцять три ширина, ну воно в мене не виходило, не виходило тридцять три. О, я робив по-своєму. Кожен буде робити по-своєму, бо в кого від чого від, відштовхуватись. Так. Так, неправильно трішки переставився, задня ліва. Е, так, від чого я відштовхувався? Відштовхувався ось е, край. Це е, О В С. Сита О В С. Це довжина їх дев'яносто дев'ять, ширина я не пам'ятаю там. Е, ну, з двох три вийде. Отаких три полоски це буде два-три купляти по-любому. Бо одного не, не виходить з одного. Так, і від що я відштовхувався, брав край, е, край О В С цього сита. О, і раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От вісім полос цього пробоїни. І тут попід самий край я брав. Щоб не відрізати по цьому. Я брав попід цей край, і воно тоді хорошо заходить і нормально. Так само середнє, середнє брав. Так, скільки це там відрізав. Я там і там. Хочу швидко, воно не виходить. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також вісім, тільки вже краї отак получились. Дуже-дуже трошечки, бо, ну, щоб нормально все було заходило. Так, ну, оце таке буде. Думаю, до, до жнив воспламенимо його. Так, там спереду поміняний грохот. Резиночки всі нові.
Грохот там все чітко. Ой, так, поступово. Поступово так помаленьку йдемо. Йдемо до жнив. Так, все, добре, всім пока. Продовжуємо.